Різне зв'язане, різні земельні питання. Різні.
Так а у нас проєктів немає.
Ми, не, ми будемо так вирішуємо його.
Немає, а тому що ми голосуємо тільки. Ми будемо приймати рішення на сесії щодо цих питань різних і після. Тому не... То як ми можемо, можемо вписати проект, якщо
На слідуючий раз, Олександр Олександрович, підійде, він допоможе тобі, і буде все в різному.
Можна. При чому тут проєкт? Ну, проєкт це на комісії розглядалося питання. Це на комісії, ну, але, але вони не підлягають ні під один із протоколів, ну, з тих, будемо так, питань, які ми розглядали перед цим. Тобто ми їх можемо або докомплектувати ці питання, або якось вони взагалі будуть, ну, будемо так говорити, окремим питанням, окремим рішенням.
на, на голосування сесії? Да.
Значить, звертається до нас Капітоненко Марія Кондратівна з приводу надання, надання, надання дозволу на відведення земельної ділянки площею півсотки за адресою вулиця Пушкіна, двадцять два під комерційну діяльність, встановлення МАФа. Ну, це питання ми вже розглядали на попередній сесії, Олена Борисівна, на комісії воно було. Да. Тобто питання тут стало таке, що людина є власник, Марія Кіндратівна є власницею земельної ділянки по вулиці Пушкіна, двадцять два. Я так розумію, кіоск працює. Тобто питання стоїть як? Тобто на сьогоднішній день, тобто як ми, як ми будемо себе будемо говорити, вирішувати це питання. Тобто вона звертається щодо надання дозволу. Тобто я вважаю, що в принципі на комісії ми розглянули дати дозвіл і на, на розробку паспорта тимчасової споруди щодо здійснення підприємницької діяльності. Правильно? Сесія підтримує.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався одноголосно?
Значить, звертається до нас Зирянова Людмила Миколаївна. Значить, просить нам, нас надати дозвіл, яка вона є власницею земельної ділянки по вулиці, вулиці без адреси, да. Значить, вона просить надати дозвіл на розроб, на розробку детального плану території, ну, будемо так, детального плану території з подальшою, ну, для, для подальшої зміни цільового призначення, грубо говоря.
Як без вулиці, як? А там один и два гектара. Промисловість. Как-то не хватило адреса назвать. Размер территории. Зырянова. А де це вообще? Ні, так это уже да.
У неї є право власності. Питання стоїть, це район асфальтного заводу, там, де нефтебаза горіла. Тобто у нас там по генеральному плану промзона. Але генеральний план у нас вже з виход, ну, будемо так говорити, там місяць, півтора-два буде вже повністю готовий. Хай місяць.
Послухайте, на сьогоднішній день норма закону. Олена Борисівна, ми це питання розглядали. Да. Питання стоїть в тому, що людині, будемо так говорити, по умолчанню потрібен дозвіл ради на розробку детального плану, який так воно буде в подальшому там вже визначено. На комісії ми погодили це питання, так? Так.
Ми погодили це питання, але у мене в скобочках написано «до відома голови».
А голова нехай догадається.
А голова, ви вас до когось.
У нас, у нас садики,
Я, я, я лично все понял, якщо хтось не зрозумів, я там не чую, то...
Якщо треба, можемо прокоментувати.
Будь ласка, будь ласка.
Шановні, шановні депутати, по, по даному проекту рішення, я буду голосом. По даному проекту рішення е, зауважено наступне. Ділянка перебуває в приватній власності. До нас до відділу з дві тисячі одинадцятого року. І е, при цьому, при цьому е, ця територія е, і діючої, і проєктної містобудівної документації визначена як зона, зона промисловості. Особа має намір е, проводить підприємницьку діяльність і спорудж... ну, шляхом спорудження логістично-промислового комплексу.
А що там давалося?
На... От,
Болото там.
для розробки проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення зазначеної земельної ділянки, кадастровий номер там указаний, от, необхідно згідно діючого законодавства розробити детальне планування території. Це вид містобудівної документації, в якій враховується планування обмеження, зони санітарної охорони, під'їзні шляхи, точки підключення інженерних мереж і інше. Приблизна вартість об'єкта одинадцять мільйонів гривень, з яких, звісно,
Первоначально під що виділялась земля? Первоначальне рішення було на виділення.
Там є державний акт, Вадим Валерійович, зачитай, там.
є державний акт на сьогоднішній день.
Шановні, значить, об'ясняю ситуацію. Значить, в промзоні в свій час, ви знаєте, що ми виділяли земельні ділянки напряму на товариство. Був такий період до введення в норми дії закону, що, будемо так говорити, аукціонування. Люди розробляли під складські комплекси ці документи ще дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік. Потім ми надавали людям, щоб вони могли оформити власність подальшої зміни цільового призначення. Ну, Василь Миколаївич правильно сказав, там болото і більш нічого там немає. Тобто, ви знаєте, це район, це нефтебази, лучше, я думаю, тут кожного. Дали в дві тисячі дев'ятому році людина, в дві тисячі дев'ятому році людина отримала власність. Дев'ятому, ще раз тобі. Тому що тоді аукціони в восьмому году.
Що? Цільове призначення, Валерій
Так я ж продовжую, можна договорити? На сьогоднішній день, що отримав, тому що, будемо так говорити, тоді люди оформляли власність подальшою зміною цільового призначення. На сьогоднішній день цільове призначення особисте селянське господарство. Зміна цільового призначення регулюється містобудівною документацією, яка надає, яка, яка визначена в селищній раді. Що не зрозуміло? Дев'ятий рік.
Та там не О З Г, подивись.
Якщо там О С Г, то рішення видається О С Г. А то, що подальшою зміною, такого рішення не може. Потім зміна проводиться вже після оформлення власності.
Послухайте, тут е, суть, суть, суть заяви полягає в наступному, в
І ще раз, людина власник.
Так а що ви рішення приймаєте, за що?
наданні, в наданні дозволу на
Почекайте, і ще раз говорю, земельна ділянка.
Так я прийшов сюди, щоб ви приймали рішення згідно закону.
розроблення детального плану території. І все. І детальним планом території можуть бути визначені містобудівні потреби.
Почекайте, можна?
От. Згі- з- Після розроблення детального плану території він буде представлений на сесію на розгляд. Але це буде після громадських слухань. Вся містобудівна документація, детальний план, схеми планування територій, схеми зонування територій і генеральні плани е, підлягають погодженню та затвердженню після проведення громадських слухань. Документація буде розроблена згідно чинного законодавства, бо поруч з цією ділянкою за замовлення районної державної адміністрації розробляється ще одна ділянка, яка прилеглою є до цієї, але за межами е, Глевахівської селищної ради. І там також розробляється аналогічно промисловий вузол. Це будуть поєднана територія. Просто один із об'єктів буде розміщений в межах Глевахи. Це ваші податки. Тільки на вводі в експлуатацію е, це буде вже десять відсотків сплати по
Скажіть, будь ласка, а чого не оформляли зразу під комерційну діяльність? Для чого О С Г виділяли?
А, а ви прово...
Ну що, що було?
бо не проводилось, пояснюю, на території Васильківського району ще жодних не проведено земельних торгів от, для комерційної діяльності.
Було. Ну за комерцію платити, то треба за це виставляти. Під комерційну. От і інвестор що говорив.
Так от,
Вже тут
якщо людині Глевахівської селищної радою три роки назад надано дозвіл на розробку документації щодо оформлення садівництва, вони розробили садівництво. Ви не затвердили, і була причина, підстава відмови затвердження проекту землеустрою, що згідно містобудівної документації там промисловість. Інвестор змінив свої наміри. Промисловість так промисловість. Зараз є намір оформити документацію під
На тендер.
Шановні колеги, я думаю, все зрозуміло.
промисловість.
Е, Давайте ми дозволимо на приватній власності робити детальне планування, тому що ми будемо дискутувати, воно на сьогоднішній день є. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто проти? Хто утримався одноголосно?